Сьогодні у нас величезний дефіцит електроенергії в влітку. У нас є дефіцит, тому що постійно ракетні обстріли, руйнування підстанцій і так далі. Особливо у нас на Югі, в Одеській області, ми знаємо такі основні атаки сьогодні там. А є предприємство, яке не може не повинно зупинятися. Це ваша виноробня? Виноробня. Тому що якщо, наприклад, під час сезону, переробки і так далі, ми зупинимо хоча б на півгодини на годину, то я думаю, що все, року немає. Все, все воно зіпсується в на матеріал, і ми, як мінімум, не зможемо зробити якісне, якісне нормальне віно. Яка альтернатива? Дізель-генератор. Але дизель генератор вартість електроенергії в п'ять разів більш, ніж навіть ми купуємо по цим тарифам, і для цього потрібно паливо. Дізель, його велика кількість, яка ну, коштує і не не, не завжди ми можемо його е, забезпечити, е, його постачання. Якби надійно, в будь-який час у нас може з'явитися дефіцит. Ну І дізель він товчає. То, по мозгам чині. їздить. То, то, що по мозгам ні, у нас може статися в будь-який час така ситуація, що буде, може з'явитися дефіцит нафтопродуктів. Тому будівництво сонячної електростанції, якщо у нас приєднана потужність 300, 300 кВт, ми побудували на 100, 150 кВт. Десь двічі ніж приєднана потужність. Враховуючи те, що у нас 320 сонячних днів на рік, це ж південь Одеської області. В основному протязі року споживання складає 100-120 кВт, а там 250-300 тільки під час сезону. То ці 150 кВт вони забезпечують якби споживання, балансують. От, от споживання від якщо в середньому за там за рік, вони забезпечать.